Добрий день, мене звуть Світлана, собаку звуть Зара малінуа, їй майже рік. Просто до школи звернулися, тому що треба було виховувати собаку маленьку. Ми вже тут не перший курс проходимо. Це курс соціалізації, власне кажучи, він був запропонований тренером. Ну, думаю, да, тому що вона дуже активно поводила себе на вулиці. Не можна сказати, що вона була слухняною, дуже активно реагувала на тварин, на людей. Якби прогулянка без поводка взагалі не розглядалась. Ну, я отримувала досить інформативні відео, тому що собака цілий місяць перебувала в школі, і я змогла тільки один раз її забрати додому там на пару годин. І, власне кажучи, ну ще було декілька тренувань разом зі мною. А ну, на такий тривалий час, ну, я, звичайно, хвилювалася, але не так сильно, як першого разу. Тому, ну і крім того, ми були не в від'їзді, тобто я могла бути постійно поруч, якщо була потреба в цьому, або забрати її. Ні, <laughs> да, все було добре, підхід до собаки інструктор знайшов, так. Ну да, звичайно, вона стала більш слухняною і більш спокійною під час прогулянки. Якби я мало бачила собаку цього разу, от, а попередні курси, ну, якби все було чудово. Ну, звичайно, вона опановує, вона, по-перше, вона дорослішає, по-друге, вона стає більш слухняною, вона опановує більше команд. Ну, з нею простіше стає спілкуватися. Безумовно, динаміка позитивна і, ну, ми ще далі плануємо займатися, тому що вона маленька і ще якби до такого, ну, не, може, не ідеального стану, але до стану слухняності дорослої собаки їй ще трошечки треба рости і тренуватися. Мене будуть запитувати, як проходили навчання, то, звичайно, в мене тільки позитивні відгуки.